Доброго дня! Сьогодні я буду готувати салат, такий дуже простий, з простих таких звичайних інгредієнтів. Тут мені буде потрібно огірочок квашений шістдесят грам, ну один огірочок такий маленький, цибулька ріпчаста, половинка, десь сорок грам, квасоля відварена отака, або можна в магазині придбати собі, є така звичайна, вже готова варена. Часник два зубчики, картопля я відварила в мундирах, вона охолоджена є, але можна і звичайно не в мундирах відварену, цілу таку, щоб її можна було порізати на кубики. Олія нерафінована соняшникова сюди буду давати, або оливкову, або взагалі яку маєте, можна такої додати, дві столові ложки. Сіль до смаку, перець чорний мелений, хмелі сунелі, коріандр мелений, зелень свіжу можна додати, можна сушену, або замість хмелі сунелі можна італійські трави або прованські трави додати. Тут в мене вже картопелька вже очищена, я її буду кубиками нарізати. Кубиком можете дрібнішим собі чи грубшим, який вам подобається. Я трошечки грубшим таким роблю, так смачніше буде. Ще забагато. Зразу в миску висипаю. Рецепт є дуже простий, коли настоїться, взагалі дуже смачно. Хвилин десять постоїть, воно то все вбере, всі ті смаки. Тут я використаю пів цибулинки тої порції. Дрібненьким кубиком наріжу. Огірочок. Дрібнесеньким кубиком огірочок. Ну, дуже швидко готується той салатик. Чесничок. Так само дрібнесеньким розставлю, легше буде його нарізати. Дрібнесенько просто посікти, щоб його майже не було чути.
Хто не любить чесничку, можете не давати. Так що маю чуть-чуть зеленої цибульки, ще її сюди. Можна її не додавати, якщо ви не маєте, то буквально трошечки. Тепер фасольку сюди додаю. Тепер буду приправляти. Десь пів чайної ложечки солі даю. Коріандру десь пів чайної ложки. Вже так само до смаку. Тут є ще хмелі сунелі, пів чайної ложечки. Маю сушений кріп. Хто має свіжий, можете додати свіжий собі. Чорний перчик мелений. І дві столові ложки олії. Тут можна квашеного огірочка дати трошки більше, але то ви вже собі самі пробуйте, як вам краще. Він трошки постоїть, він дуже смачний, цей салат виходить. Хвилин десять, щоб постояв. Тут вже треба скуштувати, що ще бракує. Якщо солі трошки бракує, то можна додати тої солі. Воно бере через десять хвилин цибуль, запах, смак цибульки, огірочка. Буде дуже смачно. Все, ставлю на десять хвилин. Салат постояв десять хвилин. Він вже готовий. Можна його куштувати. Він дуже смачний, дуже всім його раджу приготувати. Інгредієнти тут дуже прості, доступні. Так що готуйте, нехай вам вдається. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб побачити наступні мої відео. До зустрічі!